Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. І сьогодні у нас огляд новинки бензиновий інверторний генератор G X тридцять I. Поїхали! І розпочнемо з його характеристик. Судячи з назви, можна зрозуміти, що цей генератор на три кіловати. Це продовження нашої лінійки інверторних генераторів. Його максимальна потужність складає три і три кіловати. Цей генератор вже підійде не тільки для приватних будинків, а й для бізнесу, такого як аптеки, прибудинкові магазини або ж майстерні. При його максимальній потужності в три і три кіловати розхід палива складає півтора літри на мотогодину. І так само, як і у попередніх моделей наших інверторних генераторів, у нього є режим еко, при якому виробляема потужність зменшується вдвічі, як і витрата палива. А об'єм масляного картера складає п'ятсот мілілітрів. Також хочу відмітити його зовнішній вигляд. Модель набагато менша та на тридцять відсотків легша за свій бензиновий неінверторний аналог. І вага його складає тридцять один кілограм. А за рахунок своїх невеликих габаритів його зручно не тільки зберігати, а й транспортувати, оскільки він не займе багато місця. І хочу перейти до передньої панелі нашого генератора. Перше, що кидається в очі, чого не було у попередніх двох моделей інверторних генераторів, то це наявність уже двох розеток на двісті тридцять вольт. Також ми бачимо табло, на якому відображається частота току, вольтаж, кількість відпрацьованих мотогодин загальних, це зручно для відслідковування, коли треба замінити мастило, та кількість мотогодин, пропрацьованих безперервно. І також бачимо наступні ступені захисту. Перше – це захист від низького рівня мастила. Якщо мастила в картері буде недостатньо, загориться червоний індикатор, і генератор заглохне, щоб не пошкодити внутрішні елементи. Також бачимо захист від перевантаження. Якщо навантаження буде йти більше, ніж три і три кіловати, він заглохне, щоб не пошкодити електронні вузли генератора. І зелений індикатор, який свідчить про стабільну роботу генератора. Також у генератора є захист від короткого замикання. Якщо це сталося, то спрацює ось цей червоний запобіжник. Щоб продовжити роботу, просто треба на нього натиснути. До речі, в екорежимі розхід пального складає дев'ятсот мілілітрів при навантаженні в один і два кіловати. Це фактично дозволяє працювати до дванадцяти годин на одному баку, який складає дванадцять літрів. Також варто пам'ятати, що витрата пального залежить від самого пального і його якості, і також від умов зовнішнього середовища. Не можу не відмітити антивібраційну систему нашого двигуна. Двигун посаджений на чотири демпферні подушки, які виготовлені з еластичної гуми, що дозволяє максимально гасити вібрацію. Це і робить генератор менш шумним і дозволяє використовувати його в міських умовах поблизу житлових будинків. І рівень шуму генератора складає всього-навсього дев'яносто шість децибел. І вже, як правило, наших інверторних генераторів, обмотка двигуна мідна, що гарантує надійність та стабільність у роботі. Отож, потужності цього генератора вже цілком достатньо, щоб до нього можна було підключати такі електроприлади, як чайник, обігрівач, бойлер і навіть такі інструменти, як велику ка ше ем або ж перфоратор. А посилання на цей генератор ви можете знайти в описі під цим відео. З вас вподобайка та підписка на канал. На все добре!